Історія про те, як школа може кардинально змінити ваше життя і наскільки інколи діти бувають жорстокими. Я взагалі ніколи нікому цю історію не розказувала і не планувала, але мене надихнуло те, що тільки що прийшла е, сусідська дівчинка, з якою я добре спілкуюся, вона до мене інколи забігає, і вона розказала, що її ображали в школі. Я їй розказала цю історію, і вона, ну, їй якось легше стало, що вона така не одна. І мене надихнуло це зняти сюди. Коротше, почну я з того, що в дитинстві, взагалі років п'ять, шість, сім, в мене було дуже багато друзів. Тобто я жила тут, де я зараз живу, в мене були тут друзі, я ходила до бабусі, в мене були там друзі, я їздила в село до іншої бабусі, в мене були там також друзі, тобто взагалі дуже багато. І все було окей, і в третьому класі вийшло так, що е, до третього класу, точніше, я дружила з одною дівчинкою, е, яка посварилася з королевою нашого класу. Я скажу так, ви поймете, про що я говорю. Тобто вони посварилися, а цю королеву підтримували абсолютно весь клас. Тобто був за неї, вона була така гарненька дівчинка, і в неї батьки були за кордоном, всі за нею прямо трусилися, ну ви розумієте. І я єдина людина, яка залишилася дружити з цією дівчинкою, яка посварилася з нею. Ми дружили, нам було окей, ми були найкращими подружками, ми кругом абсолютно ходили двоє, ми прогулювали школу, ну, тобто нам було дуже класно. І от сьомий клас, з нами не дружили от три роки. Я взагалі відвикла від всіх, я їх не знала, я їх і не хотіла знати, тобто мені вистачало одної подружки. Я поїхала в санаторій влітку, і вийшло так, що я приїхала аж в вересні. Я приїхала в вересні, і зі мною почали говорити. Реально від мене не почали шарахати, зі мною почали абсолютно всі: а як в тебе справи, а як ти відпочила? Я думаю, я не зрозуміла абсолютно. Я дивлюся, ця дівчинка також, ну, типу, з ними в компанії, все окей, я не зрозуміла. Вийшло так, що вони якось там помирились, чи вони до неї, чи вона до них, я не зрозуміла. І почали спілкуватися, абсолютно на всіх перервах грали разом, ігри там якісь, на уроці всі разом сиділи. Вона змогла влитися в цей колектив, а я ні. Ну, тобто вони сиділи, ставили парти якимось цікавим образом і там сиділи, знаєте, на перерві грали якісь ігри, також всі разом, я окремо сиділа. А саме образливе те, що та дівчинка, вона навіть не звертала на мене уваги, тобто вона була з тими, зі всіма однокласниками, а я була окремо. І до дев'ятого класу, мало того, що я не спілкувалася зі своїми однокласниками, так я не спілкувалася ще й з тими друзями, які в мене були в бабусі і так далі. І абсолютно я вже забула, що таке живе спілкування. Я заходила, приходила в інтернет, і тільки коли я пішла в коледж, все почало вертатися на свої місця, і зав... ну, зараз.